Привіт, з вами я, Святік 69KUA. Сьогодні ще, ой, точніше, уже вчора вийшов нова серія Скібіді туалетів, а тобто 74. Так довго чекав її. Йой, щось таке сталося. О, реклама. Ну йокарний ба. Ну йокарний ба. Коротше, я вирішив прибавити ще трохи звуку. О, зараз дивлюсь. При появленні цього персонажа я здивувався. О, то фіолетовий ТВмен, що з'явився взагалі в 73-й. Він взагалі в 73-й з'явився, фіолетовий ТВмен. А це що за звуки? Це ж ти. Давай гіпноти. Він загіпнотизував Скібіді, тепер Скібіді його захищають. Захищають. Що? Та давай. Нічого собі. Що за звуки? Що за звуки кріпові? Що за кріпові звуки? Це ж голова скібідіста. О, чудово. Тепер вся банда. Тепер банда в зборі. Так, а тепер відкриваємо знову. Ну, то ж всі персонажі ті самі. Це ж ті самі персонажі з минулого. Що? Ти що робиш? Давай вбивай його. То, напевно, план його був. Знову вставляє голову. Це ж люди! Музику скібідієм включили. Йокарний бабай, убивай їх! Вбивай їх, тих загіпнотизованих. Та давайте ви вбивайте їх, нерозумних. О. О, о, то, о, ТВ-момент повернулась. Що це таке? Йокарний бабай, я після цього здивувався. Там це щось. Що це за? Йокарний бабай. Що це таке? Це що таке?
Так. О, то база ТВ-менів. Що це? О, той самий ТВ-мен учений. О, злий смайлик. Точніше, не смайлик, а лице. А лице зле. О, ТВ. О, зараз щось покаже нам ТВ-мен Титан на екрані. Це ж. О, це з нового шорца на каналі Дафокбума. Це з нового шорца. Оце було. Я знаю, там іще прилетить Джіто. Я знаю, там іще Джі-туалет прилетить, бо я вже бачив. Бо я вже бачив цю серію. Бо я цю серію ще вчора дивився. Бачите, як я здогадався. Бачите, як я здогадався. Стоп, а далі що? Йокарний бабай! Агента замітили. Тікай! Тікай! Йокарний бабай, тікай! Там іще скібіді Майкл. Йокар. Бляха-муха, я після цього моменту настрашився. Після цього я настрашився. Що це там? Боже, що ж це там за кріпіпаста творилося? О, а от Титан Спікермен. Йой, нічого собі план задумали. Я знаю, далі вже Астро Скібіді прилетять, далі скоро прилетять нові Астро Скібіді. Бо я цю серію вже бачив. Що то він робить? Що то за лице нове в ТВ Титана? Певно, що? Певно, він злий після цього. Певно, він злий після того, що. Ой, що там? Що там таке? А, я вже знаю, там нові Астроскібіді будуть. І на місто нападати. О, це Астроскібідісто новий. Це саме ще один буде. А ось іще один. Що це за? Мене цей звук лякає. Йокарний бабай! Після цього, коли я вчора переглядав цю серію, я здивувався.
Йокарний бабай, як апгрейдився цей старий Астро Скібіді з 53-ї. Йокарний бабай! Нові Астро Скібіді. Нові Астро! Та нові Астро Скібідісти! А це ще хто? Що за Астро Скібідіст дивний? Йой! Бляха-муха. Бляха-муха. Що там? О, після цього моменту я подумав, що Камеран Титан помер. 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 Давай, вбивай їх, Титан Камерамен. Йокарний бабай. А спікер де? No, what the? О, цей момент я вже давно знаю. Та давай, давай, тікай, поки всі не померли. Бляха, бляха, муха. Що це? Вмираємо. Опа, нічого собі. Смерть. І на цьому все. Всім до побачення.